Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні у нас дуже непросте завдання. Ми вирішили вас здивувати новою стравою, для якої нам знадобиться величезний гарбуз. Для початку нам треба вирізати у верхній частині гарбуза отвір. При цьому дуже важливо зберігати так звану кришку, у ролі якої буде якраз верхня частина гарбуза. Ви тільки подивіться, яка величезна кришка. Наповнення гарбуза потрібно вичистити всередині. Ну і тепер це виходить майже каструля для нашого нового кулінарного шедевру, якщо його так можна назвати. Зайве із так званої гарбузової кришки потрібно відрізати. По спеціям у нас все просто. Далі нам потрібно пів кіло свинячої шиї та пів кіло яловичого м'яса. З м'яса ми робимо фарш. Також до фаршу потрібно перекрутити одну середню цибулину. Додаємо до фаршу одне куряче яйце. Всипаємо у фарш дві столові ложки солі, дві столові ложки перцю, три столові ложки паніровочних сухарів та три столові ложки кукурудзяного крохмалю. Тепер всю цю суміш потрібно ретельно перемішати. У вас має вийти ось такий фарш, з якого ми будемо ліпити мітболи. Для того, щоб фарш не лип до рук, руки потрібно змочувати водою. Ну і ліпимо м'ясні кругляші. На мою думку, зараз тут немає нічого складного. Ви тільки подивіться, які вони гарні виходять. До речі, якщо ви полюбляєте з рисом, то рис також можна додати у фарш. І ось нарешті наші мітболи готові, але їх потрібно ще приготувати. Тепер беремося за овочі. Нарізаємо три середні цибулини.
Також потрібно нарізати одну солодку перчину. І шинкуємо моркву. Якраз овочечисткою це виходить дуже швидко. Ці овочі будуть наповненням гарбуза. Ну а щоб кришка не провалювалася, ми в неї вставили декілька зубочисток. Тепер засипаємо порцію нарізаної цибулі, додаємо моркву та нарізаний перчик. Та викладаємо на цю овочеву подушку наші мітболи. Ну і коли перший ряд мітболів викладено, потрібно знов присипати все овочами. І знов викладаємо шар мітболів. Ну і далі все це можна присипати залишками овочів. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. У томатний сік потрібно додати мелений та перець горошком. Приблизно на один літр томатного соку потрібно додати по ложці перцю. Заливаємо томатним соком наші мітболи. І, звісно, закриваємо кришку. Тепер час готувати. У розігрітий гриль викладаємо гарбуз з мітболами. Якщо так станеться, що у вас немає грилю, то цю страву можна готувати у духовій шафі. Готувалася наша страва аж цілих чотири години при температурі сто вісімдесят градусів. Ви, на жаль, не уявляєте, як це смачно пахло. Звісно, таку страву готувати кожен день не вийде, але якщо вам дуже хочеться здивувати гостей вашого столу і в вашому розпорядженні є приблизно п'ять годин, то ви можете зготувати таку гарну страву. Подавати мітболи можна прямо з гарбузом, просто розрізавши гарбуз на дольки.
По бюджету така страва виходить приблизно п'ятсот гривень, це якщо враховувати купівлю гарбуза. Ну а ще слід знати, що гарбуз потрібно запікати у якомусь високому посуді, бо соку з гарбуза буде виходити дуже багато. Я сподіваюся, що у нас вийшло вас здивувати новою стравою. Ну і якщо це дійсно так, то не пошкодуйте вашої вподобайки. Ми дуже для вас старалися. Ну і взагалі скоро сезон барбекю, тому вас чекає дуже багато цікавих страв на нашому каналі. Ну а поки що, всім па-па.